Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми з вами розберемося в наступному питанні: хто, які професії і посади дають право при виході на пенсії розраховувати на подвійний стаж для оформлення пенсії. Тож давайте розберемося в даному питанні. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства стаж у подвійному розмірі означає, що за кожен відпрацьований рік на певних посадах до загального страхового стажу зараховується не один, а 2 роки. Такий підхід дозволяє вийти на пенсію раніше, тобто не при досягненні 60-річного віку, а раніше. Але це стосується тих робіт, коли ви їх здійснюєте у складних, небезпечних або навіть екстремальних умовах. Тож дана норма стосується, по-перше, це окремих видів військової служби в умовах бойових дій, антитерористичних операцій або на інших особливо небезпечних завданнях, роботи на флоті, яка пов'язана з вашими довготривалими рейсами, робота в зоні надзвичайної ситуації, наприклад, ліквідація наслідків аварій, катастроф або стихійних лих, робота в екстремальних кліматичних умовах на крайній півночі, у високогір'ях або інших територіях з несприятливим кліматом. Відразу тут хочу додати трішечки роз'яснень. Знаю з власного досвіду, можливо, у когось було не так, можете поділитися теж, буду вдячна, що інколи роки, коли ви працювали на крайній півночі, вам можуть бути не зараховувати. Потрібно буде додавати додаткові документи, які підтверджували ваш період роботи саме там. Якщо це відбувається, пам'ятайте, що ви маєте право звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання. Далі, якщо ви працюєте на підземних роботах, це шахти, рудники, метрополітени, на будівництві чи обслуговуванні підземних комунікацій, також буде зарахований стаж у подвійному розмірі та роботи в особливо шкідливих умовах праці, пов'язаних із впливом високих рівнів шуму, вібрації, токсичних речовин або радіації. Для того, щоб ви змогли вийти на пенсію раніше, вам потрібно, звичайно, звернутися в пенсійний фонд, надати всі необхідні документи, зокрема трудову книжку, Далі всі документальні підтвердження такої діяльності, і це в першу чергу довідки від роботодавця про те, що ваша робота містила шкідливий характер, мала важкі умови праці, екстремальні. Якщо комусь потрібно, можу продублювати відео, де я розповідаю, яким чином має бути правильно оформлена довідка, що в ній має міститися, для того, щоб Пенсійний фонд України зарахував цей стаж і, відповідно, ви змогли реалізувати своє право виходу на пенсію, тому що нагадую, що, наприклад, на пенсію за списком номер 1 ви можете вийти у 50 років, тобто суттєва різниця, так як якщо ми говоримо про пенсію за віком, то це потрібно чекати досягнення 60-річного віку. Тож, якщо ви мали досвід роботи в періоди вашої трудової діяльності припали, так, і ви працювали на шкідливих умовах роботах, так, мали якісь екстремальні умови праці, нагадую, що ви маєте право на зарахування стажу в подвійному розмірі. Якщо, повторюсь, потрібно буде розповісти, що має містити довідка від роботодавця, яка буде підтверджувати характер такої роботи, пишіть в коментарях, в наступних відео розповім.